Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас. Дуже дякую, що ви з нами сьогодні.
Доброго дня.
Як завжди, прошу вас, друзі, будьте активними, лишайте ваші запитання, якщо з'являться коментарі, так само підписуйтесь і діліться цим інтерв'ю. Це надважливо сьогодні. Ми з вами спілкуємося 11 квітня, у нас сьогодні п'ятниця. Окупанти планують взяти в оточення чи напівоточення Суми внаслідок масштабного наступу, так пише BBC з посиланням на Генштаб. Мовляв, плани Російської Федерації в цьому році створити 15 дивізій і наростити своє угруповання ще на 150 тисяч осіб. Проблем, мовляв, із залученням особового складу, як пише BBC, у росіян немає. Ну і також джерело в Генштабі ніби каже, що задум Кремля – це створити буферну зону на Сумщині та загрожувати обласному центру. Між тим, пане Денисе, днями росіяни заявили, що нібито як захопили село Журавка у Сумській області. Можете прокоментувати цю інформацію і, власне, чи дійсно зараз у росіян є певне просування на Сумщині?
Ну, вони заявляли про захоплення селища Басівка.
Да.
Це було спростовано українською стороною. На Сумщині, я б так сказав, що йдуть в них бої. Вони намагаються просуватися на Сумщині для створення буферної зони, як було зазначено. Ну, от. Але щодо буферних зон, я тут більш схильний довіряти Олександру Сирському, головкому ЗСУ, котрий нещодавно дав інтерв'ю, велике розлоге інтерв'ю порталу LBUA, де він, власне, зазначив, що плани щодо створення буферних зон в Сумській області, в Харківській області, повного захоплення Донецької області і Луганської області залишаються, значить, на столі у Російській Федерації. Він не казав про оточення і чи напівоточення міста Суми. Тут ви цитуєте статтю BBC, яка базується на джерелах в Генеральному штабі. Але, ну, розумієте, то невдячна справа коментувати статті з різних джерел, а тим паче західних джерел, котрі дуже часто посилаються на джерела, на неназваних чиновників чи військовослужбовців, значить, чи старших чи вищих офіцерів в тих чи інших відомствах. Тому то їхня інформація, і хай вони коментують. Ми зараз посилаємося на конкретну людину, це головком Збройних сил України, який, в принципі, плани ці окреслив Російської Федерації.
Гаразд, давайте ще ось момент. Дійсно, Володимир Зеленський ще й нещодавно визнав присутність українських військ на території Російської Федерації, саме в Білгородській області. І також російські блогери казали, що ЗСУ продовжили наземні атаки поблизу Демидівки та Попівки трохи раніше, обидва на північний захід від міста Бєлгород уздовж міжнародного кордону. Якщо визнає Володимир Зеленський присутність українських військ, власне, про цю операцію говорить так, чи означає це, що нашим вдалося там закріпитися та, можливо, просуватися? Як ви розціните наші дії в Білгородській області?
Ну, стосовно цих трьох селищ, Демидівка, Попівка, Графівка ще була. Значить, про них було чутно, це вже не в перший раз. І, власне, ну, фактично Володимир Зеленський це вперше підтвердив, що українські війська присутні на Білгородщині. До цього часу офіційних підтверджень не було, але були неофіційні, скажімо так, дані про те, що вони є. Ну, так само і генерал Каволі, що він теж згадав про те, що є присутність українських військ в Білгородській області. Тому, власне, цьому вже є підтвердження. Вони, їхня присутність там, вона продиктована тим, що ми якраз відволікаємо увагу від Курської області, Сумської області. Ці селища, вони знаходяться географічно близько до адмінкордонів з Курською областю. Білгородська область, Курська область. Ці селища якраз біля адмінкордону на території Російської Федерації з Курською областю. І це зрозуміло, що в такий спосіб ми асиметрично діємо, намагаючись відволікти війська, російські війська від Сумського напрямку і від спроб остаточно нас витіснити з Курської області.
Угу. Так, але в Курщині в них вже не дуже це виходить, правильно? Тобто в них немає ну, позитивних, там, скажімо так, спроб витіснити наші сили оборони на Курщині.
Ну, вони заявляють про свої просування, так само, як вони заявляли про Басівку і про Журавку, власне, з чого ваше питання почалося. Ну, але ж ми не будемо, ми повинні верифіковувати заяви російських джерел, тому що не дуже часто буває таке, що вони заскочили там якийсь населений пункт, поставили там прапор, швиденько там зробили селфі і заявили про те, що населений пункт, так би мовити, освобожден російською мовою. А потім воно виявляється трошки по-іншому. Так само вони і про Торецьк казали, що вони звільнили Торецьк, ну, з їхнього боку. До цього часу вони дуже-дуже всі згадують про Кринки, коли ще існував плацдарм в Кринках. Була заява про те, що вони його, значить, збили, а виявилося, що він ще існує. Тому цим даним варто довіряти так, знаєте, ділити їх дуже на 10.
Угу.
Зранку сьогодні написав паблік Deep State про те, що російські війська окупували населений пункт Олександропіль у Покровському районі Донецької області і також просунулися вглиб українських позицій в селі Успенівка, що розташоване за 6 кілометрів від адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Як це прокоментуєте?
Ну, Олександропіль – це Покровський район, але це Торецьк, це ближче до Торецька.
Ближче до Торецька. Угу.
Це наступ російських військ на торецькому напрямку, так скажемо. Тактичні їхні дії, тактичні просування для підсилення позицій. Там вони намагаються зайняти більш вигідне тактичне становище, зайняти наші опорники і просуватися далі, значить, в бік Сухої Балки, якщо я правильно розумію їхній задум. Це стосовно от Олександропіля. Стосовно Успенівки і подальших спроб і намагань просуватися в бік Дніпропетровської області, це політична історія. Це не є напрям, це не є наступ на Дніпропетровщину як таку. Немає в них сил зараз для того, щоб наступати на Дніпропетровську область. Це політична історія. Вони хочуть, очевидно, зайти, значить, в межі Дніпропетровщини для того, щоб заявити: ось, ми контролюємо вже певну частину Дніпропетровської області. Давайте ми її внесемо в Конституцію, наприклад. Так, ну, це я вже більш жартую. Ну, от, але це все одно заявити, що от таким чином, в такий спосіб ми підсилюємо переговорну позицію.
Пане Денисе, не давайте ідею окупантам, бо ви ж знаєте.
Не буду давати ідею, бачите, я відразу забираю свої слова назад.
Угу. Ну, до речі, CNN про це так само пише, що якраз зайти на Дніпропетровщину – це дійсно в планах нині окупантів для того, щоб розширити бойові дії і відтак отримати просто козир на перемовинах. В такому випадку, як пише CNN, це буде перший новий український регіон, який потрапить під часткову російську окупацію через 3 роки після початку ось цієї великої війни з боку Росії, яку почала Росія. Тобто все зводиться лише тут до політики. З військової точки зору тут, ну що, вони будуть ближче там до Дніпра, матимуть змогу, щоб обстрілювати Дніпро, чи, ну, яка дійсно з військової точки зору, якщо дивитися?
Ну, та вони і так його обстрілюють. Ну, хіба ні?
Ну, звісно, останнім часом особливо.
Ну, так, вони обстрілюють і так доволі регулярно. Здається, якраз напередодні був обстріл останній, крайній обстріл.
Да.
Ну, от. Для того, щоб значить, підійти до Дніпра так, щоб діставала ствольна артилерія, це 30 кілометрів, ну, таких сил зараз в них нема.
Угу. А скажіть, вони от ми з вами там про Донеччину зараз почали говорити, чи перекидають вони своїх солдатів із Північної Кореї, найманців, так, із Північної Кореї в інші регіони, чи вони, власне, зосереджені більше на Курщині?
Ну, у мене такої інформації нема, куди вони перекидають саме найманці з Північної Кореї.
Угу. А що ви можете сказати про те, що впіймали в полон китайських військовослужбовців, які воюють на стороні Російської Федерації проти України?
Володимир Зеленський про це перше повідомив. Він заявив про те, що 155 китайців є зараз в лавах російської армії. Ну, це не та чисельність, яка може на щось вплинути. Ми з вами чудово розуміємо, що китайців фізично набагато більше, ніж 155. Це знову жарт. От, але це не та чисельність 155, ніж яка могла б на щось вплинути. Коли я кажу, що їх набагато більше, я маю на увазі населення Китаю. От, значить, але ми пам'ятаємо історію одного з них, який, власне, був взятий в полон. Він заплатив гроші для того, аби потрапити до російської армії і згодом отримати російське громадянство. Тобто така в нього була мета. Ну, я розуміємо, ми чудово розуміємо, що йому платили гроші, коли він там служив. Ну, тому і фінансовий мотив теж у нього, безумовно, був. Але він казав про те, що він саме заплатив гроші для того, щоб отримати російське громадянство і в такий спосіб, значить, стати громадянином Російської Федерації. Тобто цей шлях, він є дуже схожим до значить, сценаріїв, як потрапляли до російської армії непальці, там, кубинці і так далі. Там, когось, значить, обманювали, хтось там, значить, клював на те, що він буде працювати в готельному бізнесі, значить, але потрапляв на фронт і так далі. Стосовно військовослужбовців, кадрових, офіцерів і так далі. Цілком можливо, вони теж є. Тобто це не є північно-корейський варіант, це не регулярні війська, які були відправлені на територію України чи Російської Федерації, в даному випадку на територію України. Це, очевидно, можуть бути, підкреслюю, найманці, які присутні тут для того, аби отримувати якийсь бойовий досвід. Але те, що ми знаємо, це була людина, яка добровільно зголосилася, купила собі місце в російській армії для того, щоб отримати російське громадянство. Мотиви там кожного з цих 155 осіб, про яких казав Володимир Зеленський, безумовно, нам невідомі, допоки ми їх всіх почергово не візьмемо до полону.
Просто щоб їх не було тут ще більше на території України китайських військових, чи є, власне, ризик до такої тенденції, як ви думаєте?
Ну, він є, насправді. Ну, як ми можемо це проконтролювати?
Ну, да.
Якщо навіть сам офіційно Пекін каже про те, що він сюди їх не посилав. Хоча чудово зрозуміло, що вони мають бути в курсі того, що вони тут присутні. Так, безумовно, їх може бути більше, і їх кількість може збільшуватися. Але навряд чи це буде північно-корейський варіант. Мені не здається, що Китай буде діяти офіційно, як це робить КНДР, посилаючи конкретні військові контингенти на територію України.
Ось Дональд Трамп сьогодні вранці прокоментував, ну, вийшла новина сьогодні, принаймні в Україні вранці, що ми це перевіряємо. Коротко сказав Трамп на інформацію про потрапляння в полон ЗСУ китайських громадян, які воювали на боці Росії. Ми це перевіряємо. Чи це може бути приводом для, ну, Трампа, для європейського світу, ну, більше тиснути на Китай, приміром, щоб, власне, не допустити?
Ну, стосовно тиску від США на Китай, він зараз існує в іншій царині. От, тут питання, очевидно, треба ставити по-іншому. Чи стане це приводом для того, щоб змінити ставлення чинної американської адміністрації до допомоги Україні? Ну, треба сподіватися, що воно, хотілося б сподіватися на те, що це може стати таким чинником. Бо присутність китайців, значить, наявність цих військовополонених, в принципі, трохи навіть риторику змінила. Держдеп на це відреагував відповідним чином, назвавши Китай одним з головних спонсорів війни. Ми пам'ятаємо це звернення.